Країна, яку останні 15 років світ звик бачити крізь призму війни, руїн і хаосу. Якою є ситуація нині? Як змінюється життя після падіння диктатури? І чому ця історія є важливою для нас, українців? Мене звати Руслан Халапов, за кадром працює Імран Усеїнов. Ви дивитеся спеціальний матеріал QIRIM.Media з Сирії. Громадяни Сирії пережили десятиліття збройного конфлікту та диктатури. Офіційно війна почалась у березні 2011 року із заворушень на вулицях Дамаска, Алеппо та Дараа. За роки війни загинуло щонайменше понад 585 тисяч людей, понад 6 мільйонів сирійців стали біженцями. 8 грудня 2024 року режим Башара Асада, який правив в країні з 2000 року після майже 30-річного правління свого батька Хафеза Асада, впав. Башар Асад втік з країни і отримав притулок у Росії. За даними Інституту вивчення війни, проти урядових військ Асада боролося понад 200 повстанських угруповань. І сьогодні ми запитуємо, що змінилося після падіння режиму? Від диктатури до змін та свободи – це шлях, який пройшла Сирія. Але чи змінилося щось для звичайних громадян?
Territory in the northwest, including Aleppo and Idlib in the northwest. What the Russians have said they're doing is that they're trying to cut off rebel supply lines, and the regime has also said that it's moving more forces into the area solely from across the place. Northwestern Syria toward and the city has faced this surprise attack by these rebel groups. What we've happened in Syria is a historic change.
У нас була сила, віра і намір позбутися режиму Башара Асада. Хвала Аллаху, ми звільнилися від них. Я був там, брав участь у визволенні всієї цієї місцевості, всієї території від Алеппо до Хами, а потім до Хомса. Солдати режиму, коли ми почали наступ, кидали зброю і тікали.
On the streets of Damascus, celebrations seen and heard across the capital.
Despite the historic series of events, the world is now left wondering, what's next for the Syrian people?
Зараз набагато краще жити стало. Спокійніше в душі. Я був дуже щасливий, дізнавшись про визволення.
العالم شايلة بعضها وهيك عندنا مودة هون أكثر.
Люди підтримували одне одного, але Хама постраждала найбільше серед усіх провінцій.
يعني حماة كانت أكثر شيء مضغوطة من المحافظات الباقية.
Вона була під особливим наглядом спецслужб і режиму. Новий сирійський прапор – три зірки, зелений колір. Це був прапор наших предків. У ті дні вони вигнали французів, вигнали окупантів, які колонізували Сирію. Це був прапор революції в ті часи. А коли ми повернулися, нащадки, і позбулися цього пса Башара, коли ми нарешті позбулися його, то цей прапор знову став нашим. Ми позбулися червоного прапора, і тепер цей прапор свободи. Ми стали вільними.
У 2015 році Росія вторглася в Сирію, аби підтримати уряд Асада. Російські літаки знищували, бомбардували цілі житлові квартали, вбиваючи тисячі людей. Відсутність належної реакції та відповідного покарання за ці злочини стало сигналом Путіну, що він зможе уникати відповідальності за масові злочини, скоєні в Сирії російськими військовими за його наказом. І це лише запевнило російського диктатора Путіна застосувати ті самі методи в Україні.
Росіяни – це перші бандити у світі.
دمر الروسي، دمر أوكرانيا، دمر اذربيجان، دور هو الروسي.
Там, куди вони приходять, завжди смерть, в тому числі і в Україні. Україна дуже гарна країна. За що Росія їх знищує? Що їм там потрібно?
أوكرانيا يعني والله كثير جميلة وحلوه يعني.
Земля? Нехай вони всі помруть.
طب ليش تدمرها؟
Справедливість на боці України.
ليش تدمر هالبلد هي؟
З волі Аллаха українці обов'язково здобудуть перемогу. Як Господь допоміг нам здолати цей режим, так само, якщо буде його воля, він дарує українцям перемогу, попри все, що роблять росіяни.
علشان أرض. إيه شفت الروسي يعني بده يموت. شد ما قوة، شد ما معه مال، شد ما معه سلاح، كله بده يموت. التاريخ هو بحدث فيها أجمل مدينة في العالم، مدينة حلب، وهلا كلها دمرت، كلها دمرت، هذا هو كلها دمار، كلها دمار، ما خلى بيت، ما خلى طفل، ما خلى امرأة، ما خلى مرأة حامل، ما خلى
Це мешканець Алеппо Абдуль Хадід Рубі. У 2013 році він був вимушений залишити рідне місто через бомбардування і виїхав до Туреччини. Повернутись додому чоловік зміг лише через 12 років.
Алеппо було найгарнішим містом у світі, історичне місто.
إلا ما ذبح بشار الأسد.
Подивіться, а тепер усе зруйновано.
ما خلى شيء الإجرام إلا ما سوى، حرق، نهب، نصب،
Башар Асад знищив усе. Дітей, жінок, вагітних, спалив будинки, ввів наркотики, гашиш, кокаїн.
حبوب، حشيش، كوكايين، كلها من ورا بشار الأسد.
Усе це через Башара.
أخذت محلاتي، بيوتي كلها يعني مدمرة، ما عندي بيت هلا أنا، حالي ما عندي بيت، كله مدمر، ما فيه حتى يعني ناشلين كل شيء حارقين كل شيء، ما عندي شيء.
Я приїхав сюди, щоб побачити, але мої будинки, магазини, все зруйновано. У мене більше немає дому. Все знищено.
والله وجيت اخبار تسوية يعني عالي، يعني فرحتي
Скажу чесно, все це мене глибоко вразило. Мого дому більше немає. Мій будинок зруйнований, я без житла.
ما في أنا إنسان، الفرحة اللي أنا هون شفتها ببلدي.
Забрав свою родину, бо в них також не залишилось житла, все знищене.
مدينة حلب يعني معروفة تاريخيا، يعني مدينة ثقافية، مدينة ثقافة يعني.
Алеппо – історичне культурне місто, красиве. Раніше було культурною столицею, але війна дуже вплинула, дуже багато руйнувань.
والله حياة صعب، حياة صعب، الحياة بشكل عام يعني ناس هيك ناس هيك، بس الأغلبية كانت حرب صعبة.
Життя було важким в цілому. Певна частина населення жила добре, але більшість народу жила в важких умовах.
أيام الحصار ما حصار، لا الوضع
Тепер стало жити легше, вільніше, але треба час для відновлення.
حرية أكثر، لكن بداية نفسية بس بدايتها يعني.
Це один з районів міста Алеппо, знищений внаслідок російських бомбардувань. Особисто у мене це викликає паралелі зі знищеними внаслідок російської агресії українськими містами Маріуполем, Бахмутом, Куп'янськом та Соледаром. Як наслідок, тут в Сирії цілі населені пункти стоять містами-привидами.
Усе бомбардування було з російських літаків.
الطيران كله روسي،
Росія не має бути тут.
الطيران كله روسي. أنا أشيل الضحايا، أنا أشيلهم،
Їхня авіація вбивала. Я сам виносив тіла дітей, жінок, старших людей, мусульман і християн з-під завалів зруйнованих ними будівель.
أسعفهم على الاستقامة، أنا أشيل الضحايا، أشيل أطفال، أولاد، نساء، رجال، شيوخ، مسلمين، مسيحيين، يعني كله أنا هون أشيله. يقولوا نحن مسلحين، يقولوا هن الإرهاب، هن المسلحين، هن
Вони кажуть, що ми терористи, але це вони створили терор. Росія і Башар Асад створили тероризм, а не сирійський народ.
عم سووا الإرهاب الروسي وبشار الأسد.
Попри участь Росії у злочинах та вбивстві сирійських громадян, міністр оборони Сирії Мурхаф Абу Касра заявив про те, що уряд готовий дозволити Росії зберегти свої бази на узбережжі Середземного моря, якщо будь-яка угода з Кремлем слугуватиме інтересам країни. Росія ж почала налагоджувати зв'язки з новим сирійським урядом, передавши 23 мільйони доларів еквіваленту у сирійській валюті. Мета Росії зрозуміла – збереження контролю над своїми військовими базами у Середземноморському регіоні Сирії.
مشان إذا روسيين يعني روسي يعني أنت ماذا تفكير؟
Як ви ставитесь до присутності російських військ в Сирії?
يعني هم لازم هنا في سوريا أم ليس لازم؟ يعني شلون أنت؟
Мені все одно, чесно кажучи.
نعم. لا، أنت ماذا فكرت؟ يعني تفكير طيب ما في مشكلة، هيك هيك.
Хай це рішення приймають на горі.
Ми не хочемо присутності Росії в Сирії, бо знаємо про всі бомбардування. Але якщо наші лідери погодяться на це в інтересах народу і нації, ми не будемо заперечувати.
Ми з України, з Кримського півострова, де до 2014 року базувався російський флот. Вони орендували базу, платили за це гроші, так само, як і зараз в Тартусі. У 2014 році розпочалась війна, Росія напала на Україну і окупувала Крим. І цей Чорноморський флот, який перебував там на правах оренди, став основою для окупації. Через нього, в тому числі, Росія перекидала своїх військових. Ви не думаєте, що Росія може використати свою військову присутність в Сирії так само проти сирійців?
Якщо росіяни будуть діяти через політику сили або окупації, ми, як сирійський народ і наше керівництво, впевнений, відкинемо це питання. Але якщо це економічно вигідно для нас, то так, ми на це згодні.
السلاح والإخصاب والاحتلال نحن نرفض هذا الكلام.
Маалюля – одне з найстаріших поселень у світі. У 2013 році тут було здійснено напад бойовиками угруповання Джабхат ан-Нусра. Тоді було вбито близько 40 людей та пограбовано храмові комплекси. Цю трагедію та релігійний фактор Росія використала для просування власних політичних інтересів. Російська православна церква заявила про необхідність захисту християнських святинь у Маалюлі, а російські медіа поширювали наративи про загрозу з боку ісламістів. Так вони виправдовували вбивства мирних сирійських громадян внаслідок російських бомбардувань. Заклики про захист християн не заважають Росії вести війну проти України, знищуючи міста та вбиваючи мирних жителів, серед яких є православні християни. Релігія для російської пропаганди – лише інструмент для впливу та виправдання власної агресії та злочинів.
Я можу розказати вам про ікону Архангела Михаїла. Ця ікона прибула до нас у 2013 році. Її привезла до нас делегація з Москви, але вона вивозилась у 2014-му, коли ми евакуювалися з міста і повернулися разом з нами.
Ми бажаємо миру Україні, Сирії, Росії та всьому світу. На жаль, те, що сталося в Сирії, зараз повторюється в Україні. Це гра великих держав Америки та Росії.
Однією з важливих точок нашого відрядження є місто Хама. Це одне з найстаріших міст Сирії. Нас ведуть до архітектурної перлини міської мечеті Аль-Кабір або Великої мечеті.
Ці хлопці кримські татари з Кримського півострова, мусульмани.
جزيرة
Острів, тобто?
جزيرة كريم يعني، نعم، بحر أسود.
Крим, так?
القرم.
كرم، نعم.
Так.
هن المسلمين أساس شبه جزيرة القرم هي للإسلام، واللي هجرهم روسيا.
Мусульмани є кістяком в Криму, це земля мусульман, а Росія їх вигнала.
Салям алейкум.
والسلام ورحمة الله وبركاته.
Абу Зайдан, розкажіть нам, будь ласка, про що це за мечеть, в якій ми зараз перебуваємо?
نحن الآن بخامس مسجد في الإسلام.
Цій мечеті від 6 тисяч до 7 тисяч років.
نحن الآن في خامس مسجد في الإسلام، يأتي بعد القدس مباشرة. هذا مسجد عمره بين 6000 7000 عام، من قبل سيدنا موسى عليه السلام.
Це п'ята за значенням мечеть в ісламі. Раніше тут був язичницький храм, тут поклонялись Богу Сонця.
كان معبد وثني للإله جوبيتيل إله الشمس، ثم تحول لكنيسة روما العظمى.
Потім його перетворили на церкву.
سنة 16 أو 17 هجرية صارت الفتوحات الإسلامية.
І вже у 17 році хіджри, після того, як іслам став поширюватись, сподвижники Абу Убайда, хай Всевишній буде задоволений ним,
دخل سيدنا أبو عبيدة بن الجراح اللهم ارضى عنه لحماة سلمان، وأول مكان فاوضا عليه هذا المكان وقلبوه لمسجد.
завоював місто Хама і перетворив цей храм на мечеть.
عندنا هاي ثاني خزينة مال بالإسلام، أول وحدة بالقدس، ثانية عندنا بحماة على عهد سيدنا عمر بن الخطاب اللهم ارضى عنه، الثالثة صوب درعا، الرابعة بجامع الأمويين بالشام.
Під час правління нашого халіфа Омара ібн Аль-Хаттаба тут побудували купол скарбниці.
هذه المأذنة مملوكية،
Ось цей мінарет є мамлюкським.
Мамлюки?
إيه على عهد المماليك.
Так.
هذيك المأذنة أيوبية وليس يوجد مثلها في العالم.
А це вже пам'ятка аюбідів. Такого більше немає в світі.
إذا دخلنا من هنا هذا الحرم الذي كان معبد وثني، ثم تحول لكنيسة، ثم تحول لمسجد.
В давні часи тут був язичницький храм бога Юпітера, потім церква, а вже потім мечеть. Ось тут можна побачити написи куфічним шрифтом.
من هنا هاي الكتابة كوفية،
Ця писемність – це письмо з грецькою абеткою, йому 2500 років.
هذه الكتابة تعود للعصر اليوناني، عمرها 2500 سنة.
А нижче
وهذا كتابة سريانية
– сирійське письмо.
Тут написано ще латиною.
يوناني.
Це так. А внизу вже є напис арабицею.
إذا منلاحظ دائما الكنائس والمعابد تعتمد على حجر كبير.
Якщо ми звернемо увагу на церкви і храми, вони завжди відрізняються тим, що використовували великі камені, на відміну від мусульман, які навпаки використовували менші камені для будівництва храмів.
دائما الكنائس والمعابد تعتمد على حجر كبير، عكس الإسلاميين. الإسلاميين بيعتمد على الحجر الصغير.
Мешканці міста Хама дуже волелюбні і не один раз повставали проти уряду династії Асадів. У 1982 році за наказом Хафеза Асада місто взяли в облогу, аби придушити антиурядові повстання. Сирійська армія бомбила місто літаками. Тоді загинуло від 10 до 40 тисяч людей. У 2011 році мешканці міста Хама повстали проти Башара Асада, який також наказав силовикам придушити протести. Що для вас особисто змінилося після того, як впав диктаторський режим?
صار العالم كويس، مبسوطين مرتاحين وعايشين عيشة نعيم.
Ми щасливі. Щасливі і живемо спокійним життям.
صفى في حرية، في كلام.
Зараз ми відчуваємо свободу.
أول هذا التصوير ممنوع.
Раніше цього не було.
Які зараз є проблеми? Можливо, це пов'язано з роботою чи з енергетикою, наприклад, з електропостачанням?
بعض الساعة يعني الكهرباء قليلة شوي، المي يوجد بكثرة.
Електрики дуже мало, але води вистачає.
Ви особисто зазнавали якихось переслідувань чи репресій? Можете розповісти? Це шрам?
Режим.
هذا في ثورة يعني
Мене двічі арештовували.
واعتقلت مرتين
Скільки часу ви провели у в'язниці?
من الصبح بالسجن 25 يوم
سجن. لا في سجن، نعم، متى نظام خص.
Я сидів двічі.
وشهر.
Перший раз 25 днів, а другий місяць провів за ґратами.
أول مرة 25 يوم وثاني مرة شهر، مرتين.
На вулицях Дамаска розклеєні листівки з зображеннями людей та проханнями допомогти у їхніх пошуках. Це жертви репресій режиму Башара Асада. Ось у цьому оголошенні йдеться про хлопця, студента на ім'я Самі Дауд Ад-Дахаш. Він перестав виходити на зв'язок у травні 2012 року. Тут також йдеться про те, що Самі Дауд Ад-Дахаш зник у в'язниці Седная. За моєю спиною тут на пагорбі будівля в'язниці Седная, яка є уособленням найбільш жахливих злочинів правління Асада. Після повалення режиму 8 грудня 2024 року в інтернеті з'явилося багато відео зі звільненням ув'язнених саме з цього місця. Amnesty International охарактеризувала цю в'язницю як людську бійню і заявила про те, що людські страти тут були санкціоновані на найвищому рівні.
За даними Асоціації затриманих і зниклих безвісти у в'язниці Седная, лише у період між 2011 та 2018 роками понад 30 тисяч ув'язнених були страчені або загинули внаслідок тортур, голоду або медичної недбалості.
Мої брати загинули, двох дядьків стратили, чотирьох посадили у в'язниці в Седнаї.
يعني راحوا اخوتي، راحوا عمامي، استشهدوا عمامي اثنين، اخذوهم على صيدنايا، حبسوا أربعة نحن بصيدنايا ما شفناهم.
Мій брат також загинув. Навіть діти з моєї родини загинули. Сирійський народ був пригнічений, нас переслідували, спалювали, вбивали.
هن صنعوا الإرهاب، ما هو الشعب السوري. رحنا دمار، رحنا قصف، رحنا ديوب بالاسير سجناء صيدنايا.
У в'язниці Сіднаї народжувались діти, такого в історії не було.
نحن ما ننسى هذا التاريخ اللي دخل علينا، تاريخ بشار. ما يعني بالتاريخ كله ما صار هالإجرام السوى.
Злочини режиму Башара Асада безпрецедентні.
Насправді цей матеріал – це не просто історія про Сирію, це історія про те, що буває, коли диктатори не отримують свого покарання. На мою думку, Сирія стала таким випробуванням для світу, і світ цей іспит не склав. Династія Асадів правила в країні понад 50 років. Війна тривала майже 15 років. Країна перебуває у стані гуманітарної кризи.
Під час режиму у нас були переслідування, було неможливо висловлювати свою думку.
خلال الحرب كان لدينا جميع أنواع الاضطهاد، عدم قدرة على التعبير عن الرأي، حرمان من جميع حقوق الإنسان من التعبير عن الرأي مثل ما قلت.
Нас позбавили всіх прав людини, починаючи від можливості вільно пересуватися і так далі. Завжди відключали електрику, відключали воду, а крім того, що якщо ви хотіли виїхати за кордон, це було дуже важко, майже неможливо.
كهرباء دائما مقطوعة، المي مقطوعة، زائد انه إذا انت بدك تسافر لبرا صعب جدا لمستحيل، وفرص عمل جدا نادرة وحصرا بدك إياها تكون واسطة.
І можливостей для роботи майже не було. Усюди працювали спецслужби, на кожного громадянина був розвідник.
كان كل مواطن ونصف كان يوجد عنصر مخابرات، اي شخص ممكن يكون عنصر مخابرات، ان كان باع فشار أو باع بوالين أو اي إنسان ممكن بالشارع الشحات يمكن يكون عنصر مخابرات، طالب بالمدرسة ممكن يكون عنصر المخابرات أو بيوصل الخبر بالتقارير للمخابرات، يمكن يتقاضى اجر عليها أو تكون هي وظيفته الأساسية.
Будь-хто міг бути агентом розвідки, незалежно від того, чи він продавав попкорн, чи повітряні кульки, чи будь-хто на вулиці. Навіть вуличний жебрак міг бути агентом розвідки, учень у школі міг бути агентом розвідки і передавати інформацію спецслужбам, які могли їм за це платити.
Але в країні ще тривають збройні сутички. Прибічники поваленого режиму здійснюють напади на сили оборони та безпеки Сирії. Лише внаслідок нападу 6 березня у середземноморських районах загинуло 553 людини. Очолювані курдами групи контролюють частину північного сходу країни. І в Сирії та за її межами досі існують багато ворожих груп та опозиційних ідеологічних блоків. Новий лідер Сирії Ахмад аш-Шара обіцяв об'єднати країну та встановити мир. Чи зможе він досягти своєї мети? Питання відкрите.
كويسة يعني.
Ми віримо, що все буде набагато краще, буде електрика, буде краще, і нехай Бог приведе щирих людей, які працюватимуть на благо країни і нашого народу.
متأملين من الله الأمور تتحسن أكثر وبس تجي كهرباء، والله يهيئ عالم مخلصة تشتغل لصالح البلد والبشر.
Ми чекаємо, коли все налагодиться, з'явиться робота, послуги, стане краще з електрикою.
والله كل شيء لازم، بس يعني ناطرين انه يعني يصير شغل بطيء، باري، كهرباء.
خدمات، مناطق مناطق
Може знадобитись пару років для відновлення Сирії, щоб настав спокій.
يعني عودة الهدوء تتطلب يعني يجوز ممكن سنة سنتين.
У нас дуже великі руйнування. Головна проблема – це проблема сект, людей, які закликають до секуляризму, тобто відокремлення релігії від держави.
المشاكل الموجودة أكثريتها مشكلة الطوائف، الناس اللي عم طالب بالعلمانية اللي هي فصل الدين عن الدولة، وهذا الشيء غلط.
Ще одна проблема – це нинішня ситуація на узбережжі, яка також потребує вирішення.
وكمان نقطة من النقاط المشاكل اللي عم تثار مسألة الموجودة هلا بالساحل، هاي كمان لازم تحل.
Зрештою, це справа можновладців, які мають вирішити проблему. А проблема народу в тому, що у нього немає терпіння.
والأمر بالأخير يعاد ولاة الأمور كحل مشاكل.
Вони одразу хочуть, щоб в Україні цілодобово була електрика і постійна вода.
الناس مشكلتها ما في عندهم صبر، بدهم فورا انه البلد تكون 24 ساعة كهرباء، مي دائم، هذا الشيء بده معالجة.
Яке рішення для цього потрібно? Треба виховувати людей. Проблема людей у недостатній обізнаності.
هاي مشكلة، الناس ما عندها صبر.